Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Україна впроваджує реформу системи визначення інвалідності, наближену до європейських стандартів, зокрема до тієї моделі, яка вже давно діє у Польщі. І про це ми сьогодні поговоримо із адвокаткою з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтеркою, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Аллою Цимановською. Пані Алло, з першого січня цього року в Україні скасовано систему МСЕК, це медико-соціальна експертиза, яка визначала інвалідність. Натомість запроваджено нову модель оцінювання повсякденного функціонування людини, яке проводять експертні команди, і абревіатура ЕКОПФО. Розкажіть, будь ласка, про цю реформу, чому вона потрібна, чому вона впроваджується і на якому вона зараз етапі.
Так, дійсно, систему МСЕК, медико-соціальних експертиз, було скасовано у зв'язку з тим, що в другій половині минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, ближче до кінця, були виявлені ряд кримінальних правопорушень, були зареєстровані ряд кримінальних проваджень стосовно перевищення повноважень службовими особами, які, відповідно, здійснювали роботу у сфері медико-соціальних експертиз. Тому уряд не міг пройти вздовж, і було прийнято рішення про зміну, повну зміну системи. Ми переналаштовуємося зараз на більш таку європейську форму, не дивлячись на те, що ця система нова, ЕКОПФО, це оцінювання повсякденного функціонування людини, яке проводять безпосередньо експертні команди, вона запрацювала з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але, звичайно, дуже багато питань. Ще мало хто, таке невелике коло осіб ще пройшли це нове оцінювання, тому будемо розбиратись. Що це таке? Це, по суті, це мультидисциплінарна команда, яка налічує в собі лікарів, які відповідають профілю захворювання особи, яка безпосередньо звернулася за, із відповідною заявою до такої експертної команди. Якщо раніше при роботі системи МСЕК встановлювались групи інвалідності і було так дуже складно зрозуміти, як оцінювалось здоров'я особи, то зараз я все ж таки думаю, що ситуація трошки покращилась. Потім, оскільки Ця команда ЕКОПФО, вони визначають ступінь обмеження функціонування особи в реальному житті. Тобто, якщо раніше людині надавали просто групу інвалідності, то зараз людина, е, може бути оцінена, е, з таких критеріїв. Чи може вона сама себе обслуговувати, чи здатна вона до самообслуговування, комунікації, пересування в житті, чи, ем, є якісь е, відповідні критерії, які можуть або могли би вплинути на щоденне життя такої особи. Ну і, звичайно, ем, це відповідно призначається державна допомога, пільги, відшкодування, якщо є така юридична підстава.
Що е, змінює нова система для громадян України? Чи означає це, що е, от тих груп інвалідності, от перша, друга, третя група, що їх уже не буде?
Ну так, звичайно, е, вони зараз відсутні, ці групи, але е, якщо, наприклад, е, читати, м, це постанова Кабміну, яка безпосередньо відповідає за питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи, то в цій, в цій постанові виділяються чотири основні ступені обмеження життєдіяльності. Легкий ступінь обмеження – це коли особа має незначні труднощі у виконанні повсякденних завдань, але здатна самостійно справлятись з основними функціями без сторонньої допомоги. Е, Далі йде друга ступінь, це помірний ступінь обмеження, вона так називається перша ступінь. Особа має помітні труднощі виконання повсякденних завдань, наприклад, навчання, робота, спілкування, орієнтація або контроль за поведінкою, е, навіть пересування або самообслуговування, але все ж таки може обходитись ще без е, сторонньої допомоги. Третя ступінь – це виражена е, ступінь обмеження, вона друга називається. Це коли особа стикається з труднощами у виконанні більшості основних активностей. Це, е, знову ж таки, навчання, робота, спілкування, самообслуговування і та інші, да, якісь критерії для е, е, життя. І остання, це вона третя, називається значна ступінь, хоча їх чотири, але перша вона без номера, да, а е, третя ступінь вона насправді четверта. Це сама така тяжка е, версія. Це коли особа має серйозні порушення функцій, органів або систем, і коли це призводить до неможливості м, самостійно взагалі виконувати якісь е, щоденні завдання, е, які, е, наприклад, такі особи супроводжуються потребою в сторонній допомозі, самостійно нічого не з-, не можуть робити, і, ну, такі базові потреби, да, як догляд, харчування, пересування. Тому, якщо раніше в нас було три групи, зараз в нас чотири ступені, але е, три з номерами.
І наскільки відомо, що така система працює у Польщі?
Да, безпосередньо ця система, яка зараз працює в Україні, вона була взята з європейського досвіду, безпосередньо в Польщі така система працює. І Я вважаю, що це більш справедливо, оскільки як медичний адвокат я дуже часто стикаюся з такими ситуаціями, коли одна і та ж хвороба проявляється по-різному. Наприклад, особа з однаковим діагнозом можуть по-різному справлятись з побутовими завданнями, працювати, пересуватись та інше. Тобто одна особа при такому ж діагнозі може потребувати постійної сторонньої допомоги, а інша особа може бути, ну, майже незалежним. Я не кажу, що е, самостійним повністю, але майже незалежним. Тому оця нова е, модель, перехід, е, я б сказала, що ми все ж таки перебуваємо в стадії переходу до нової моделі, не дивлячись на те, що вже п'ять місяців ця система працює, але ми е, прийняли досвід Польщі і я вважаю, що це більш справедливо по відношенню до осіб. В Польщі я знаю, що працює система оцінки повсякденного функціонування, яка називається по-польськи, мені складно вимовити, але якщо в перекладі на українську, то це висновок про інвалідність, що підтверджує обмеження функціонування особи. Ну, це такий польський документ офіційний, який безпосередньо засвідчує стан непрацездатності або обмеження функціонування особи.
Мгм. Тобто це не аналог групи інвалідності, так? Ви роз'яснюєте більш гнучкий документ, який видається за результатами оцінки повсякденного функціонування людини.
Так.
Все-таки, якщо можна говорити от про цю систему з точки зору запозичення європейського досвіду, Україна запозичила цей європейський досвід, європейські стандарти, так? Наскільки я зрозуміла?
Так, дійсно.
Мгм.
Запозичила, і це відбувається таким чином. Людина звертається, особа звертається до свого лікуючого лікаря. В нас це, наприклад, може бути сімейний лікар. В Польщі за аналогією також є лікарі, які безпосередньо ведуть родини. Вони також по-польськи називаються, не, не зможу повторити. Але такі особи, вони приймають, такі лікарі, вони приймають, наприклад, особу з захворюванням, того, щоб в подальшому скерувати такого хворого до безпосередньо вузько направлених спеціалістів. І вже якщо вони, лікарі, сімейні лікарі, вбачають, що дійсно особа має обмеження у пересуванні, у спілкуванні і має інші обмеження, які заважають нормальному якісному життю, в такому разі, звичайно, скликається така мультидисциплінарна команда. Вона має в собі лікарів, які відповідають профілю захворювання. Головуючим лікарем в такій комісії буде лікар, який безпосередньо є вузькоспеціалізованим спеціалістом щодо захворювання особи, яка звертається. Ну і інші теж входять в групу лікарів. Інші лікарі такі можуть бути, як, я не знаю, психолог, якщо є необхідність, або ерготерапевт. Також можуть бути запрошені соціальні працівники, які, наприклад, Вони є третіми особами, але вони мають в цій команді працювати в інтересах захворюваного. Да? Наприклад, якщо особа дійсно потребує догляду, то така соціальна підтримка, вона в подальшому буде використана для юридичних документів, для того, щоб оформити все необхідне і дійсно оформити такий догляд на постійній основі.
Я думаю, що запровадження нової європейської моделі, так, от в Україні, воно і допоможе навіть в обміні документами, і, можливо, в якійсь співпраці, тому що от ми знаємо, що дуже багато українців стали вимушеними переселенцями з початку повномасштабної війни Росії проти України, і велика кількість перебуває в Польщі, і це дуже багато людей з інвалідністю. Це і дорослі, і діти, і літні люди, і, можливо, от, на вашу думку, з юридичної точки зору, чи простіше цим людям, уже коли діє нова система, наприклад, десь там обмінюватись документами, десь щось доводити в польській системі?
Так, звичайно, оскільки наразі вже досить впевнено працює електронний документообіг медичних, я маю на увазі щодо медичних документів обміну між лікарями.
Так, так.
Якщо, наприклад, особа перебуває за кордоном в Польщі, звичайно, вона може звернутися в онлайн режимі до свого лікуючого лікаря в Україні. І вже через всі ці електронні системи можна навіть приймати участь не очно, а в, навіть в цьому порядку, про який я згадувала, який був затверджений постановою Кабінету міністрів, цей е, розгляд, будемо говорити так, розгляд справи, да, щодо призначення інвалідності і взагалі для оцінки стану особи, а може проходити за допомогою телемедичних засобів. Це означає, що, переходячи за посиланням в відповідному електронному ресурсі, особа може, перебуваючи в Польщі, проходити це оцінювання, надавати додаткові документи, прикладати. Ну, звичайно, якщо вони складені польською мовою, звичайно, було б добре їх перекласти на українську. І вже також особа може отримати рішення щодо от безпосередньо визнання особи з інвалідністю, якщо раніше не було визнана така особа особою з інвалідністю. В такому разі можна і по електронній системі отримати такий висновок.
Ті люди, які були вже на інвалідності, тобто які доводили інвалідність через систему МСЕК, якої вже немає.
Так.
От їм треба якось заново проходити всі ці процедури через ЕКОПФО, через нову систему, тобто оцінювання повсякденного функціонування людини, власне, яке проводять експертні команди вже.
Так. Якщо особа отримала інвалідність безстроково, тобто не потрібно було доводити через рік, наприклад, що хвороба змінилася або не змінилася, то нічого робити не потрібно. Тобто достатньо старого зразку довідки МСЕК, яка видавалася до кінця минулого року. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли інвалідність потрібно підтверджувати, наприклад, через рік, це потрібно, наприклад, по старій системі особа би проходила комісію, вона б мала б, наприклад, якщо вона перебуває в Польщі, вона мала б приїжджати в Україну раз на рік або раз на два роки, як у кожного конкретна ситуація і свій строк дійсності цих документів, будемо говорити так.
Мгм.
То наразі така особа не має приїжджати, вона може через лікуючого лікаря чи сімейного терапевта, наприклад, подати всі документи в онлайн режимі і а, пройти цю комісію вже віддалено, тобто не без обов'язку приїжджати в Україну. Але якщо строк дії є, то відповідно там хоча б за місяць до його закінчення вже людина має задаватись питанням, як, куди, до кого звертатись для того, щоб все ж таки підготуватись і пройти.
Я думаю, що для українських воєнних іммігрантів, які перебувають у Польщі, це питання важливе, тому що як діяти, чи повертатись в Україну, так, чи, наприклад, в кого безстроково, то можна якби нічого не змінювати. Але тим людям, яким потрібно підтверджувати, то, можливо, їм варто буде і повертатися, якщо не можна це зробити онлайн.
Да, я хотіла сказати, що завдяки системі електронному документообігу, якщо немає можливості за станом здоров'я, наприклад, повернутися, особа перебуває на лікуванні, військовий або ветеран, або на реабілітації, потрібно або пройти комісію вперше, або, наприклад, підтвердити свій стан. В такому разі електронний документообіг працює, і ця комісія може оцінити стан людини без її особистої участі.
Пані Алло, от все-таки чому важлива ця реформа? Ви як адвокат, як людина, яка працює в цій сфері, в медичній сфері, так, в захисту прав українців, і не лише українців, чому ця от реформа важлива для України зараз?
Ну, по-перше, на фоні всіх політичних історій ми маємо все ж таки наближатись до європейських стандартів, тому це такий обов'язковий крок в, взагалі в медичній реформі, і ми дуже його чекали, чесно кажучи, і взагалі те, що зараз працює електронний документообіг, це дуже допомагає всім, і не тільки хворим, а ще й юристам, адвокатам, які займаються справами людей, які потребують юридичної допомоги. Тому, по-перше, це наближає нас до європейських стандартів. А по-друге, звичайно, це дуже зручно. Дуже зручно, що ми зараз можемо не сподіватись на якогось лікаря в якійсь конкретній лікарні. Да? Ми можемо звертатись до різних лікарів. Ми можемо цю інформацію щодо груп експертних команд, до лікарів, які входять в експертні команди, ми можемо взагалі, ну, дивитись, наприклад, по офіційним сайтам медичних закладів. Є вичерпний, майже всі медичні заклади, вони надають таку можливість. Тобто Переходячи, наприклад, на офіційний сайт будь-якого медичного закладу, ми можемо вже дуже багато додали до своїх офіційних сайтів інформацію щодо експертних команд, можна перейти за посиланням, подивитись, які лікарі будуть, будуть оцінювати. Ну і це, звичайно, виключає корумповану складову, особливо якщо такі дані, наприклад, якщо ми говоримо про військово-лікарські комісії, про оскарження і таке інше, то особу оцінюють за її станом, за проявом її хвороби, а не за якимось іншими критеріями, через які були зареєстровані безліч кримінальних проваджень ще в минулому році. Тому сподіваємося, що так воно буде і надалі, і ця система виправдає себе на всі сто відсотків.
Пані Алло, ми всі наші розмови з вами завжди завершуємо тим, що я прошу вас, щоб ви дали поради нашим слухачам з приводу тієї чи іншої теми. Так як ми сьогодні якраз і говоримо про реформу МСЕК, те, що скасовано МСЕК, медико-соціальну експертизу, яка визначала інвалідність, і запроваджено в Україні нову модель, вона зараз входить в життя. Це оцінювання повсякденного функціонування людини, яке проводять експертні команди ЕКОПФО. І ця модель, власне, вона подібна до тієї моделі, яка вже давно діє в Польщі. Тож ваші основні поради нашим слухачам, і, можливо, до вас уже звертались з питаннями, так, щодо функціонування нової системи.
Так. Ну, в мене насправді є поради, оскільки ми на практиці стикаємось з подібними ситуаціями, з тим, що люди ходять по лікарям, але не зберігають медичні документи. Е, Не тільки потрібно їх зберігати, бажано там в електронному вигляді дублювати, сканувати, або якщо, наприклад, надсилають на електронну пошту якийсь висновок лікарський, зберігайте в електронному вигляді, в паперовому вигляді. Це не буде зайвим ніколи, оскільки ми не знаємо, ми живемо в такі часи, ми не знаємо, чого очікувати е, далі. Ну, це перша порада. А друга порада – це е, все ж таки для тих, хто а, раніше був обмежено придатний до військової служби, цей же статус був скасований а, і ще з четвертого травня двадцять четвертого року. І до п'ятого червня двадцять п'ятого року, я нагадую, що такі особи, які мали статус обмежено придатних до військової служби, вони зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Тобто залишилось не так багато часу.
Пані Алло, дякую. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про реформу системи визначення інвалідності, яка наближає Україну до європейських стандартів, яка запроваджується в Україні з початку цього року. І ця модель дуже подібна до тієї, що діє у Польщі. І з нами на зв'язку була адвокатка з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтерка, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Алла Цимановська. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.